Вона питає чувака, який переїхав в Україну, чого він тут живе.
Мгм.
І так от вона сказала, так дивно, всі хочуть поїхати, а чого ви приїжджаєте? І чувак сказав те, що думаю я. Він каже, в сенсі всі хочуть поїхати, у вас настільки крутіше.
Мгм.
Бо в Україні, та починаючи навіть з того ж стендапу, у нас зараз розвивається ця сфера. Ти спробуй в Америці, ну, там сім років ти все ще новачок, і то не факт, що ти кудись проб'єшся. І все таке і нове, і більше можливостей, і оце відчуття, що історія твориться зараз тут.
Мгм.
А, і те, що у нас все з нуля створювалося після дев'яностих, і через це ми більш сучасні в дуже багатьох питаннях, навіть порівняно з Європою.
Мгм.
Була в різних місцях. Я була і в Штатах, і в Таїланді, там, і у Франції була, і в Польщі. І от сказати, щоб я хотіла там залишитися, ні. Побувати дуже цікаво. Я все одно вважаю, що краще за Україну я не знайду місця.
Я коли ходила на розмовні клуби англійської, в нас там теж був британець, і він теж казав, що, ну, типу, ви поки не приїхали в Лондон, вам туди хочеться. Ви якщо, якби ви пожили в Лондоні там декілька років, а потім приїхали назад в Київ, ви просто, ну, з розуму зійшли від того, наскільки тут класно все, починаючи від інфраструктури, яку ми все рівно дуже сильно хочемо, щоб покращував наш мер, а, закінчуючи навіть тими ж самими картками. Він каже, я картку в телефоні відкрив, банківську картку.